Шанування, буду пробувати з сухими пастельками дешевими. Це ось така от пастелька. Ось так вони виглядають. Це більше як пастельна крейда, отак вона, чи кольорова крейда. Називається цей альбомчик досить гарна фірма, з дорожчих, скажімо так. Але, як на мене, більше підходить цей... Написано для пастелі, але, як на мене, більше підходить для олійної пастелі. Якщо не класти під скло, то ось такі можуть бути наслідки, трішки розмазуються. От, і обираєте, який фон, який фон нам підійде. А фон мені сюди підійде, мабуть, сіренький. Ну, ось, ось такі дитячі проби були. От. Так, трішки тут, трішки щось тут є. Можна це все прибрати, наприклад, ось такою клячкою, чи такою, чи іншою. Ну, ви бачите, що чудово ці всі речі забираються, ніякої не залишається слідів. І у нас сіренький гарний є фон для малюнку. Можна відривати, приклеювати. Тут є перфорація, можна відірвати, приклеїти до дощечки. Я на даний момент не буду цього робити. Якщо ви боїтеся, щоб вам пилюка потрап... не потрапила ніде, ні в комп'ютер, ні в різні такі речі, то застеляйте якусь плівочку, папір, підстеляйте, бо якщо хтось любить здути, то буде не дуже, не дуже гарно виглядати. От. І фонові якісь речі ми спочатку робимо. Визначаємося, де в нас буде лінія горизонту. Цими, цією пастелькою, от саме, саме цією, це кажу, що це одна з найдешевших, які я бачив на ринку. Саме ними я робив фон. І досить непогано, як на мене, вийшло. Подібними можна сухими пастельками промальовувати і фон, і ну, ось так от вона сходить. Дуже, дуже гарно, легко лягає, але по якості, ну, в мене є сумніви, бо ціна дуже така низька.
От. І щодо цього паперу, чому він для сухої пастелі не сильно підходить, бо якщо ми малюємо на пастелматі, то пастелмат ось такі от кришки, ось те, те, що розкришилося, він повністю поглинає на себе і залишаються ці кришки, ці, все, що струсилося, залишається в папері практично. А тут цього менше спостерігається таке, але, але трішки він теж на себе забирає, тобто для сухої пастелі відносно непогано, для олійної буде ще краще, як на мене. От. Суха пастелька і олійна пастелька гарно переносять, коли ви пальчиком розтираєте це все діло. Тепер можна ще чорної трохи взяти, хоча чорним буде під кінець. Фон небо нам треба. Небо. Ну, такий блакитний не сильно підходить. Більше, певно, ось цей підійде. І можна теж запастися якоюсь, ну, теж блакитний, не сильно підходить. І суха пастелька виручає тим, що вона має можливість змішуватися. А перед тим, як малювати, запасайтеся вологими, наприклад, серветочками, ви зможете або водичка з ганчіркою, чи мокра ганчірка, і можна буде це все обтирати. А я просто іншим пальчиком буду працювати. От. І ось так от у нас змішуються кольори. Суха пастель дуже гарно, гарний варіант, якщо ви збираєтесь змішувати кольори. Так, і тут в мене кольори йдуть від білого. Тут в мене білий. Ще буде пізніше теж трішки білого. Білий є. Далі у нас червоний, фіолетовий, помаранчевий. Дуже легко і приємно набирати саме кольори. Трішки фіолету світлішого такого.
Бувають пастельки сухі, більш тверді, бувають м'якші. Так, червоний ще. І від того, наскільки вони гарно змішуються, залежить, чи буде тут от в цих місцях перемішуватися колір. Якщо вони дуже гарно змішуються, то навіть з таким от розмахом, як, як я щойно малював, то буде результат. Якщо слабенько змішуються, то треба точніше працювати. Ну, ось вже пішли. Пішло зсипатися почало на стіл. Ось такі речі, вони на гарному папері мали би поглинатися, а тут вони ще гуляють. Я тримаюся того, щоб не дмухати на нього. І вже в кінці, коли вже робота закінчена остаточно, просто вийти десь на подвір'я і струснути. Мені такий варіант більше подобається. Так. Тут іще помаранчевий проситься. Фіолетовий темніший ще проситься. Дивимось, де у нас перфорація, і тут теж проходимося, щоб не було пробілів. Трішки тут іде смуга. Далі більше освітлити треба, біленького можна додати. І змішуємо кольори.
Якщо у вас гарні пастельки і гарний папір, то будуть змішуватися дуже-дуже легко. Я думаю, на наступних відео покажу інші варіанти. Побачите різницю. Коли дешевші матеріали, то вони потребують більше майстерності, але так для проби, то це теж досить-досить непогано підходять. Щоб спробувати перший раз, як воно буде. Ну і теж можна е, лінії можна робити таким чином, щоб вони були більше схожі на хмарки, наприклад. Ось тут білий. Можна ще освітлити, ще треба. Так, тут біля сонечка нашого червоний довкола. Тут можна теж брати розтірочку і теж розтірочкою попрацювати можна відразу. Тут у нас буде цей ще колір. Можна його тут трішки додати. Ще він тут проситься по бокам. Лінію горизонту слідкуйте, щоб ви її витримували. Так, дивимося, який у нас, який у нас пальчик до якого кольору підходить більше. І проходимося. Далі дивимося, де у нас сонечко яким. Так, ще фіолетовий навколо сонечка тут у нас є. Так, основний фон закінчили робити. Розтираємо.
Тут можна пригасити трішки. Далі переходимо до деталей. Деталі у нас будуть чорні, в основному і білі. До речі, цей чорний після використання фіксатора, він, от тут він зараз такий трош, трішки сіруватий, а після використання фіксатора він, як не дивно, стає чорнішим. І це дуже гарно для фону, наприклад, можна використати. Тут у нас на острові деревцята трішки. Далі трішки у нас тут тінь. Тут трішки чорного, тут якийсь камінчик можна намалювати теж. Тут хвильки теж мають такий місцями чорний колір. І теж хвильки можете додати зразу. Тут момент ось такий, ще темніший трішки, воно закруглюється навіть знизу. І ще в нас білий, однозначно білий. Тут рожевий теж і білий є колір. Рожевим можемо ще хвильки трішки зробити.
Навіть не білий тут, з того, що я бачу, тут навіть блакитний більше по знизу. Дуже легенько додаю тут. І хвильки можна, якщо ви любите, щоб більш природньо виглядало, дивіться гарно на форму хвиль і можете їх вималювати відповідно. Можна так залишити, можна трішки пригасити, наприклад, якщо десь кольори мають бути змішані чи темніші. Залишається здмухнути, і все, пейзаж готовий. На все добре.